Привіт, малята! Сьогодні ми з вами повторимо правила про те, як стати справжніми друзями лісу. За кожну правильну відповідь ви отримаєте шматочок пазла. І в кінці ми зберемо чарівну картинку. Що потрібно робити з обгортками від цукерок і порожніми пляшками в лісі? Перше. Залишити на галявині. Друге. Викинути в смітник. Третє. Закопати в землю. Вибери правильну відповідь. Правильна відповідь – викинути в смітник. Чи можна голосно кричати та співати в лісі? Перше. Так, щоб було весело. Друге. Ні, щоб не лякати тварин. І третє. Тільки якщо співати пісню про ліс. Правильна відповідь – ні, щоб не лякати тварин. Що можна робити з деревами? Перше. Ламати, щоб зробити багаття. Друге. Саджати новий ліс. І третє. Гайдатися на гілках дерев. Правильна відповідь – саджати новий ліс. Що потрібно робити, якщо побачили мурашник? Перше. Розігнати мурах. Друге. Зруйнувати мурашник. Третє. Обережно обійти мурашник. Правильна відповідь – обережно обійти мурашник. Чи можна розводити багаття в лісі? Перше. Так, щоб зігрітися. Друге. Ні, це небезпечно. І третє. Тільки з дорослими у спеціально відведеному місці. Правильна відповідь. Тільки з дорослими у спеціально відведеному місці. Як треба поводитися, коли побачиш гриб у лісі? Перше. Зірвати всі гриби. Друге. Топтати гриби. І третє. Подивитися на грибочки і піти далі. Правильна відповідь. Подивитися на грибочок і піти далі.
Подивіться, який чудовий ліс у нас вийшов. Ліс – це наш спільний дім, і ми повинні його берегти. Ви сьогодні чудово попрацювали. Запам'ятайте ці правила і завжди будьте друзями лісу. А хто хоче самостійно зібрати пазл, переходь за посиланням і почни.